Помаранчева революція була за нею надзвичайно слідкували, і французьке суспільство підтримувало всі ці прояви. І в момент якраз помаранчева революція це був сюжет номер один на телебаченні французькому, і всіх змі французьких і громадська думка французька дуже дуже цікавилася україною всіми подіями, і врешті-решт зрозуміла. Що це йдеться про країну, про націю, а не самостійну, а не про якусь провінцію колишнього РСР? На противагу цьому, що я можу сказати, чи то останні вибори в Україні, чи то події, які ми називаємо помаранчевою революцією, так би мовити, якщо ми кидаємо погляд ззовні на на ситуацію в Україні, люди, які не є фахівцями по Україні, то тут важко і якась так би мовити Е, Це не є Білорусія, це однозначно. Але це і не Естонія, це не Литва і не Польща. Це що середнє між оцими країнами, як я назвав, і багато громадян у Франції, не будучи спеціалістами, більш-менш зрозуміли або мають це відчуття такого характеру. І чесно кажучи, ми не знаємо, що думати зараз стосовно України стосовно Литви або Польщі, все більш-менш ясно. Це країни, які дуже швидко Білорусі, просуваються вперед. стосовно Білорусі, це диктатура НКВД. А Україна, ми не знаємо. І, ми можемо лише сказати, що я буду випадки, намагатися своїми скромними можливостями зробити так, щоб оця тайна, оця містерія України викликала б зацікавленість французів і домінувала б над індиферентністю стосовно вашої країни, і я бажаю Україні подолати цей шлях і вити на нові горизонти, щоб бути краще зрозумілою і ззовні.